Електронною поштою за програмою нашою, за списком. Далі просимо, будь ласка, до слова Лесю Колодій, Чернівецький обласний краєзнавчий музей, з доповіддю «Чарівний напій із цілющого джерела». Будь ласка.
Дякую. Добрий день, шановне товариство.
Пані Лесю, якщо ваша ласка, щоб чули
Звісно ж, я думаю, що я буду голосно говорити.
Ні, презентація
Ні, щоб чули онлайн.
Ага, добре, вибачаюсь.
тут.
Про онлайн я не подбала. Отже, ми з вами будемо спілкуватися. Сподіваюсь, не буду я довго затримувати, що це вже мікрофон працює, бо щось я не чую ехо. Так, подивися, Ілюша. Оскільки я працюю на посаді завідувача музею літературно-меморіального музею Юрія Федьковича, то, відповідно, ви, напевне, здогадалися, що мій текст буде не так науковий, як ліричний і літературний. Скажу вам, ви, напевне, помітили, що нас, нашого такого буденного плину життєвого, час від часу так красиво вихоплюють якісь святкові моменти, якісь святкові дати або ювілеї. Нагадаю, хто не знає, що цьогоріч є такий і симпатичний ювілей – 80 років на створення, заснування нашого музею, музею Федьковича у Чернівцях. От, і цей рік уже розпочався для нас святкуванням ще в січні, коли ми спільно з газетою «Буковина», різними товариствами культурницькими і музеєм, звісно ж, краєзнавчим, от, відзначали, святкували 140 років з того часу, як почала виходити газета «Буковина». Ми долучилися до того святкування не самохідь, а цілеспрямовано, оскільки ця газета «Буковина», яка з благословення Юрія Федьковича нашого, тому що саме він був першим редактором цієї першої на Буковині української газети, почала виходити у тому приміщенні, яке зараз займає наш музей, в одній з його експозиційних залів. Отже, так би мовити, народилася ця газета саме на території і в приміщенні нашого музею. Ми, звісно ж, про це не можемо забувати. І наперед, щоб я не забула, запрошую все товариство до нас в гості завітати, ну, ближче доторкнутися до творчості Юрія Федьковича. От. А до сьогоднішнього видання, яке досить симпатично виглядає, ось так.
Ось так, бачите? Ми дійшли після, так би мовити, дати святкової ще. Це 190 років нашому Федьковичу. Тобто ми суцільні у святкуваннях і в ювілеях, наш колектив малесенький. От. І що було попередньо, це була той буклетик, який у вас вже, напевне, в папках є, такий червоненький, де ми розповідали про експозицію нашого музею, так коротко, як це можна зробити в буклетах. І ще брошура. Брошура відповідно до дати була створена, вона дещо більшого масштабу, як ми знаємо про стиль брошури, ось так вона виглядає. Ось, і, звісно ж, тут є текст, є світлини непогані, і де ми розповідаємо уже про музей садибу Юрія Федьковича в Путилі. Бо, напевне, чернівецькі знають, що Юрій Федькович народився в Старому Путилові, яке тепер це селище приєднане, і це вже Путила, 117 кілометрів від Чернівців. Тепер там діє музей садиба, на щастя, і минулого року цьому музею виповнилося 50 років. Теж був ювілей, Юрій Федькович 190 в серпні 8 числа, а музею 50 років. Тобто я тут забагато дат говорю і вже пора мені, як то кажуть, мене сварити за це. Але цим виданням, красивим, ошатним, з ілюстраціями, ми мали намір, ну, скажімо так, видавництво «Букрек», чернівецьке, непогане видавництво, такий собі укладач Винничук, чули ви, напевне, про такого діяча. Він у цій книзі є укладачем, тобто він в основному добирав твори, які мали сюди увійти, Юрій Винничук. От, хотіли видати щось таке гарне, ілюстроване, святкове, і вибрали саме казки. Казки, передусім, Юрія Федьковича. Але так сталося, що до того видання відтак долучилися і твори інших авторів. Всього ми любимо якісь нумерологію, якісь цифри застосовувати до того чи іншого видання, то число 10 авторів увійшло до цієї книжки, і це автори наші, українські, буковинські письменники, які працювали, діяли на Буковині і які у своїй творчості, звісно ж, до цього жанру, такого цікавого казка долучилися. І ми, звісно ж, це помітили, і вони увійшли в цю красиву книжку. Скажу, що Чим вона цікава? Ну, от казка. Казка, ми любимо казки з дитинства, думаю, що досі деякі дорослі теж не проти так, мати в своєму житті красиву казку. От, і коли ми дивимося на книжку, ми відкриваємо передусім анотацію. Знаєте, таке малесеньке тут от боку, в якій дається порада, для кого це видання має бути передусім застосоване, ну, особливо, коли це йде про таку літературу, наприклад, для юнацького шкільного віку або для молодшого шкільного віку, то у цьому виданні в анотації геть-геть нема вказівки, для якого віку читача вона призначена. Тому що казка така універсальна річ, що вона люба в кожному віці, тим більше, що це авторська казка. Авторська казка різниться від звичайної, ну як звичайної, боже прости, від такої народної казки, тим, що вона більш розлога, більш фундаментальна і більш так майстерно, скажімо так, і логічно викладена. І авторів тут аж 10, і ми можемо одночасно з цієї книжки скласти собі уявлення про стиль тих авторів. Зразу 10 років ми можемо їх освоїти, знати, як пише Юрій Федькович, що характерно для його мови, для його стилю, для його тем, які він розробляє, для його побратима по перу Сидора Воробкевича, ну це отой на 2 роки молодший від нього, і священник, і письменник, і композитор, отой, що да, біля нашого університету стоїть його дуже невдалий пам'ятник, але стоїть. Отже, ми дивимося далі, згадуємо і молодшу на 30 років майже Ольгу Кобилянську, правда, там шматочок такий невеличкий її з її твору був вихоплений. От, і про Корнелія Ластівку, менш відомого, і про Костянтину Малицьку, ну, це та авторка «Чом-чом-чом, земле моя», напевне, ми чули цю пісню, так, і стрілецькі пісні її авторства, відомі українському загалу. Звісно ж, вони представили свої теми, і вони казково різняться, скажімо так. Вони дуже різняться, аж казково і своєю темою, і манерою викладу, і манерою побудови своїх творів. Ось, і манерою застосовувати новотвори у тому творі, і діалектні слова, ну, старі слова, які ми охоче повертаємо до життя, тому що, як, ну, показує практика, як свідчать філологи, які вивчають це питання, от лексику, от українську, то ці слова часом зберегли оці відтінки значень, які вже в сучасній літературній мові, в сучасній нашому мовленні втрачені. Коли ми їх повертаємо, ми нашу мову збагачуємо, ми стаємо багатшими і увиразнюється така постать В історичному плані, в літературному плані істинного українця завдяки оцим моментам мовленнєвим, таким скарбам. Ну, напевно, що ви вже помітили, читаючи різні твори, сучасні, сучасних авторів, що є така мода, можна сказати, традиція, мода використовувати у своїх творах діалекти. Вплоть до того, що декотрі автори пишуть мало не суцільними діалектними словами, доволі незрозумілими часом читачеві такому пересічному, особливо коли це діалекти десь з Гуцулії, з Франківщини. Вони красиві, їх є чимало, але вони можуть бути, ну, потребують тлумачення певного, і часом їх використовують занадто багато, аж зловживають з цими своїми, скажімо, знаннями. То от ці письменники, про яких йдеться, от казкарі, скажімо, в даному випадку, українські буковинські письменники, вони дуже дозовано у своїх творах, творах для казок, використовують ці слова діалектні, новотвори. Звісно ж, вони, очевидно, дбали про те, щоб бути зрозумілими і будь-якому дітям, звісно ж, і тим, хто буде слухати, коли хтось оповідає ці казки. І тому вони дуже розумно і помірно використовують такі складні слова. А я була в цьому виданні, звісно ж, не співавтором, я була там просто редактором літературним, і моєю метою було зберегти авторську мову. Часом, якщо хтось перестарався і занадто поправив авторський стиль, то повернути назад авторську там лексему або авторську конструкцію того чи іншого письменника, тому що авторський стиль мав бути збережений. От, і деякі слів складні тлумачити, але жодним чином не заміняти їх новітніми, сучасними, не вихолощувати оту красиву барвистість, ту емоційність, той ритм, таку живість в стилі кожного з авторів. Ну і, звісно ж, цим виданням намагалися ми, ті, хто працювали над ним, докласти свою таку невеличку квітку шани у вінок, великий вінок слави і визнання нашого патрона Юрія Федьковича, передусім геніального письменника, істинного пророка української нації і, як сам він про себе казав, простого гуцула. Він любив себе назвати «я простий гуцул». І всіляко і в одязі, носячи отой буковинський красивий стрій, український, гуцульський, і в спілкуваннях він не величався в товаристві, намагався бути простішим, знаєте? Ну, намагався бути простішим і зрозумілішим. І, як він казав, У науці, у розраді України доля, а в залізі да у крові України воля, а у пісні голоснії України слава. Благословіть Україну, а я заспіваю, казав Юрій Федькович, і заспівав голосно. От, і до нього долучилися інші голоси його братів по перу, його посестер по перу. От, і, звісно ж, оцей голос звучить потужно, і оте, ну, назва взята, до речі, з твору Євгенії Ярошинської, молодої, назавжди молодої письменниці, 30 з маленьким хвостиком всього-навсього років вона прожила. Дуже просила благословення і Федьковича, і зверталася до газети «Буковина», тоді вона вже діяла. От, і отой голос, отой чарівний напій, я сподіваюся, що він надихне кожного з нас, хто буде читати ту книжку, збагатить, облагородить, зробить добрішим, красивішим, мудрішим і десь так зробить нас трошки такими ліричнішими і більш по-дитячому щирими, і настільки щирими, що ми навіть зважимося запустити в своє життя, дозволити увійти в наше життя трошки отієї казки, де ми головні герої, а казка, звісно, щаслива, зі щасливим кінцем. І ото відчуття щастя я вам чисто як колегам, як друзям навіть бажаю, щоб то відчуття щастя тривало у вас якомога, якомога довше. Ось. Дякую. Питайте мене щось.
Дякуємо дуже, пані Лесю, за вашу участь, доповідь і щирі вітання. Чи будуть питання до доповідачки, можливо?
На здоров'я. Та якщо комусь буде цікаво подивитися на брошуру, яка присвячена Путильщині, Путильському музею садибі, можу там презентувати. Взяла кілька примірників нашої того от брошурки.
Дякуємо дуже. Питань немає.
На здоров'я.
Дякую.